Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Зранку, тому що є інтернет, немає ніяких тривог поки що. Показуємо, розказуємо, виходимо, щоб ви були в курсі всіх наших событий, які на майданчику происходять. Отгрузочка буде, скоріш всього, що сьогодні оцього тракторця, він вже майже готовий. Бачите, GD 504 з КМовським мотором. Такий тракторець. Зараз включимо світло. Зараз включимо світло, щоб було краще. Отак. От. Хочуть проїхатися на тракторці і будуть забирати. Гарний суботній день, тихий, спокійний. Ось такий тракторець. А тракторці ще, бачите, всі стоять під кожного, збираються. Джима 404 має також бути, ось Донфенчик прийшов, 244 і зайшли вже 404 G2 Донфени. Так. Хто шукав, хто цікавився, згадуйте, будь ласка, приїздіть, будете тестувати, телефонуйте. Телефонуйте. Ну ось, бачите, міняється склад, тому що тракторці продаються, продаються, ще й гарно продаються. Вже навіть люди, ті, що придбали недавно трактори, кидали звіти, показують, що він робить, як він працює. Ми з усіма в телефонному режимі спілкуємося, допомагаємо, якщо потрібна наша допомога. Отакі в нас трактори на площадці. Тракторці доступні, поступають, підвозяться постійно, постійно підвозяться. В наявності вся група тракторів, повністю вся група тракторів. Ну так, будь ласка, запрошуємо. Район Богунії, проспект Миру 45В, місто Житомир, біля пологового будинку, напроти училища. Ось така наша тракторна площадочка готова до продажів. Сьогодні будуть продажі. Дякую. Гарного всім дня. До побачення.